Близько трьохсот маскувальних сіток вже сплели волонтерки для наших військових. І зупинятися вони не планують. Одна з них – Людмила Іванюк, жінка родом із Волновахи. У дві тисячі шістнадцятому році, каже, познайомилась з коханим у поїзді, а тому й переїхала до нього на Тернопільщину. Він військовий ще з часів АТО, тому подружжя розуміло важливість підтримки наших захисників. А з початком повномасштабного вторгнення Людмила вирішила направити всі свої сили на волонтерство та допомогу переселенцям.
Почалось так, що я е, прийшла мамі знайти речі, ми там і залишилися. Почали допомагати, допомагати переселенцям з речами, з тим всім.
Згодом Людмила почала домовлятись безпосередньо із військовими бригадами, щоб дізнатись, чого саме їм бракує.
А потреба була в окопних свічках. І нас зібралася збірна України. Це дівчата були переселенці Донецьк, Мелітополь, Запоріжжя, Маріуполь, Волноваха, Київ. І у нас така збірна України відбулася. І ми починали з тих свічок, а потім перейшли, що коли вже в нас було їх, я не знаю, там тисячі ми їх зробили, а потім треба були вже маскувальні сітки.
Першу сітку Людмила сплела для свого чоловіка. Вона зізнається, що тоді результат був далекий від ідеалу, але з часом жінки вдосконалили свої навички, і робота пішла значно швидше. З дві тисячі двадцять другого року волонтерки виготовили кілька сотень сіток. У квадратних метрах, кажуть, це приблизно шість гектарів.
Ми працюємо на багато різних бригад. У нас є сто п'ятдесята бригада, сорок п'ята, сорок четверта, шістдесята. У нас дуже багато бригад. У нас тільки просто дзвонять хлопці, люд треба.
До волонтерської роботи долучаються всі охочі, зокрема і переселенці. Наприклад, пані Ольга принесла частину продуктів, які отримала як гуманітарну допомогу, щоб передати їх військовим.
Я з Херсонщини, з лівого берега, з окупації, Каховка, там, де підірвали ГЕС. Виїхали звідтіля в травні місяці двадцять четвертого року. Приїхали сюди, нас тут зустріли дуже добре. Дуже. Але хочеться додому. І дуже боюсь, дуже боюсь, що наші ще землі остануться в окупації.
Жінка каже, намагається допомагати всім, чим може. Пані Ольга навіть чистила горіхи, з яких потім виготовляли солодощі для захисників.
Це в нас такий станок. Це зробив переселенець з Херсонщини Сергій, який ми своїми руками зробив і нам полегшив роботу. Замість того, щоб людина стояла і різала тканину, там брали, різала, то ми кладемо тканину, закриваємо, на себе потягнули, вже полосочки готові, стаєш і собі плетеш.
Показує Людмила і нам, як відбувається цей процес.
Кладемо тканину. Треба дуже бути обережним, бо воно дуже гостре. Тому дітки це не зможуть робити, це на нас полягає. Рівненько кладемо.
Закриваємо і просто на себе тягнемо. Все. Вже готово, то можна йти і плести.
Одну стандартну сітку, за словами жінок, можна сплести за два дні. Якщо ж працює більше людей, то впораються і за день. Окрім цього, волонтерки організовують благодійні ярмарки, передають продукти, грілки, медичне обладнання. Працюють щодня з десятої до вісімнадцятої. І навіть якщо ви не вмієте плести, тут, запевняють, навчать. Зараз жінки готують десять сіток для військових в окопах, проте рук бракує, тому вони звертаються за допомогою до всіх охочих. Долучитися можна, зателефонувавши за номером, який ви бачите на екрані, або звернутися до клубу в селі Петриків.